Угода про корисні копалини між Україною і США на фінальній стадії. Принаймні про це заявляє американська сторона. Наша ж сторона каже про суттєвий прогрес. Що відомо про умови угоди та чи визнає Україна допомогу США боргом, дізнаєтеся у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Американська сторона повідомляє, що угода про корисні копалини може бути підписана вже цього тижня. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив міністр фінансів США Скотт Бессент.
Ми дуже-дуже близькі. Це навіть може бути підписано вже на цьому тижні.
Наша ж сторона каже, що є суттєвий прогрес у розробці угоди, але про підписання поки мови немає. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Юристи зробили правильні акценти у драфті угоди. Дякую перемовникам в обох командах. Зараз ми домовилися з американською стороною зафіксувати цей позитив у відповідному меморандумі про наміри. Найближчим часом готуємося завершити формалізацію угоди, яка підлягатиме ратифікації у Верховній Раді. Вона надаватиме можливість інвестицій і розвитку в Україні, а також забезпечить умови для відчутного економічного зростання як України, так і Сполучених Штатів. Тобто бачимо певні розбіжності, але, можливо, саме в ці дні текст угоди фіналізується. Наразі його немає, але ми добре пам'ятаємо перший текст угоди, який викликав бурхливу реакцію серед українців. Нагадаю, що текст угоди кілька тижнів тому оприлюднило одразу декілька українських видань. Тоді цей договір назвали кабальним для України. І ось чому. По-перше, у документі йшлося буквально про всі природні ресурси України, які фактично потраплять під контроль США. По-друге, створювався спецфонд, яким керувати мали б Штати. Детальніше про умови договору можете глянути ось у цьому відео. І хоч офіційно про умови угоди немає ні слова, та американська преса пролила світло на головні положення договору, які нібито погодили сторони. Видання New York Times заявило, що остання версія проєкту угоди про корисні копалини між Україною та США містить такі ж жорсткі умови. По-перше, видання зазначає, що Трамп вимагає, щоб Україна відшкодувала США мільярди, які вона отримала у вигляді фінансової та військової допомоги. І, як пише Bloomberg, з 300 мільярдів доларів цей так званий борг зменшився до приблизно 100 мільярдів доларів. Погасити ці кошти Україна зможе прибутком від проєктів з розробки природних ресурсів, які надходитимуть до контрольованого США інвестиційного фонду. Як зазначає New York Times, прибутки від фонду будуть реінвестовані в українські проєкти природних ресурсів, хоча точна частка такого прибутку залишається неясною.
Під словом ресурси ЗМІ перечислює мінерали, нафту і газ, а також інфраструктуру, таку як порти та трубопроводи. Окрім того, Вашингтон вимагатиме весь прибуток від фонду, доки Київ не поверне принаймні еквівалент допомоги США, отриманої під час війни, плюс 4% річних. Сполучені Штати також збережуть право першої пропозиції щодо нових проєктів і право вето на продаж українських ресурсів третім країнам. І в перший рік дії угоди Україні буде заборонено пропонувати будь-які інвестиційні проєкти третім сторонам з кращими фінансово-економічними умовами, ніж ті, що пропонують США. І знову-таки в угоді відсутні гарантії безпеки для України. Та слід зробити велику поправку на те, що американські ЗМІ можуть підливати масло у вогонь, бо наша сторона навряд чи прийме умови, зазначені в Нью-Йорк Таймс. По-перше, борг, який нам малює Трамп. А він був? Адже наш президент неодноразово наголошував, що Україна не визнає надану допомогу США боргом.
Ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле. Якщо, знов-таки, я повторюсь, якщо буде матись на увазі якісь перспективи, нова підтримка, нові пакети підтримки, і тоді Сполучені Штати Америки, напевне, можуть ставити ті чи інші умови, розуміючи, що безкоштовно ця команда нам нічого робити не буде.
По-друге, що стосується рідкоземельних металів, бажання США пришвидшити підписання угоди може бути пов'язане з проблемами, які виникли у відносинах з Китаєм, тому що Китай зупинив експорт рідкоземельних мінералів та магнітів після того, як Трамп підвищив мита на китайський імпорт до 145%. Як зазначає New York Times, ці поставки складають невелику частку загального експорту Китаю до США, тож їх припинення завдає мінімальних економічних збитків Китаю. А ось Штати напряму від них залежать, що може створити їм великі проблеми. Так, якщо на заводах у Детройті закінчаться потужні рідкоземельні магніти, це може спричинити перешкоди у виробництві автомобілів та інших продуктів з електродвигунами, наприклад, дронів, роботів, ракет, космічних кораблів, елементів комп'ютерних мікросхем. Та найбільше це може вдарити по військовій галузі. Виконавчий директор MP Materials Джеймс Літінський каже, що без цих матеріалів майбутнє американської оборони та робототехнічної промисловості під загрозою. Цитую: безпілотники та робототехніка широко вважаються майбутнім війни. І, виходячи з усього, що ми бачимо, критичні входи для нашого майбутнього ланцюжка поставок закриті.
Але невже США думають, що видобуток цих металів можна буде швидко розгорнути у нас? Дуже сумнівно, адже Україна не видобуває та не видобувала рідкісноземельні руди, хоча і має розвідані родовища. За словами голови наглядової ради ТОВ «Інститут геології» Андрія Локтєва, це пов'язано із складністю видобутку. По-перше, рідкісноземельні метали перебувають у малій концентрації. По-друге, їх видобуток не екологічний. І щоб використовувати весь потенціал рідкісноземельних родовищ в Україні, потрібно, на думку Локтєва, інвестувати щонайменше десятки мільярдів доларів. У будь-якому разі фінальну версію угоди ми ще побачимо. Вона обов'язково буде в стінах парламенту, а без ратифікації у Верховній Раді угода чинності не набуде. А як ви вважаєте, на які умови Україна все ж погодиться при підписанні цієї угоди про копалини? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за нашу YouTube зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.